Не розумію, чому у нас в країні все відбувається от так. Ну, неефективно працювала міністерка, віце-прем'єрка з питань реінтеграції Ірина Верещук. Її перевели в інше місто, а міністерство, ключове, як на мою думку, міністерство, зараз його розформовують і приєднують до окремого міністерства. Ну, насправді це дуже недолуга позиція. І, ну, добре, якщо реінтеграція тимчасово окупованих територій не входить в мирний план Зеленського, то хай про це скажуть публічно. Люди не розуміють, хто буде працювати з внутрішньо переміщеними особами, як ми будемо повертати людей з тимчасово окупованих територій, як ми будемо евакуйовувати людей з небезпечних районів, хто цим буде займатися, до кого звертатися. Дуже багато профільних, непрофільних міністерств, все буде розпорошуватися і що робити людям. Тому я сьогодні складаю лист до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля від імені Асоціації ВПО. Наше бачення в тому, що Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій в жодному разі не можна ліквідовувати. Це, на нашу думку, це є дуже така, ну, справді зрада. Міністерство, звичайно, потребує стратегії, нового бачення і так далі. Наша асоціація готова до цього долучитися, але міністерство ліквідовувати в будь-якому випадку не можна. Якщо, знаєте, якщо шахтар погано добуває вугілля, не можна взривати шахту, розумієте? Тому якось так, друзі, от продовжуємо отримувати від вас підписи, от, посилки зі всієї країни. Дуже, дуже дякуємо за це. Доєднатися до нашого законопроекту 1161 можна в шапці профілю. Таке довгеньке відео вийшло, але як є, дякуємо, працюємо далі.